Айа, ну, зціліть мене, будь ласка, або трансформуйте мене, будь ласка, пробудіть мене, будь ласка. І цим всім я не займаюся. Цим займається тільки Творець. Я його провідник. І все в його божественній волі, і все дуже по-чесному. Я тільки провожу, показую шлях, але йти потрібно вам, мої любі, і трансформувати свої низькі якості людини, і змінюватись під час трансформації. Я це не зроблю за вас. І коли ми віддаємося Творцю, Він зцілює разом з нами. Коли ми приймаємо Його, коли ми приймаємо Його урок, аскезу, коли ми приймаємо і розкаюємося, більше не робимо певні вчинки, тоді відбувається зцілення. Це процес на всіх рівнях. Це не так, як пішов в лікарню, зробив укольчик, або таблетки виписали, і тобі сказали, що ти вже вилікувався. Це розум так привик до такого легкого і прекрасного зцілення. Але насправді ніхто не зцілюється, просто затуплюється ця енергетична хвороба, тому що вона є на всіх рівнях проявлена кармічно, і вона на якийсь час просто затихає. Але повне зцілення відбувається тільки в любові з Творцем. І це не зцілення, а це так якби повернення в себе, повернення в Творця і повна трансформація цього якогось одного сюжету. Немає на землі повністю здорових людей, повністю щасливих, або людей, які постійно живуть в радості. Всі живуть на різних рівнях свідомості. Навіть просвітлена людина, вона все одно ще має свою людину. Вона має маленьку ще особистість людину, меншу, меншу, вона зменшується, тому що такий процес пробудження, просвітлення, але все одно є. Це світ дуальний і чистий, світлий завжди тільки сам Творець, Бог на небесах. І коли ми маємо можливість до нього підійматися, ми так само стаємо такими через трансформацію життя. І тільки він все трансформує, мої любі. Це залежить від того, наскільки ми готові з ним з'єднатись, і його світло природнє і, скажімо так, уже як наслідок зцілює нас. Це наслідок нашого з'єднання з Богом. Пробудження – це так само наслідок з'єднання з Богом. І це постійний процес всього життя. Просто якийсь момент життя ми погружаємося, поглиблюємося в карму, якийсь момент життя ми виходимо з неї, коли пробуджуємося. От і все. Різні ми, різні свідомості і різні шляхи, різні ігри життя.